Міська дитяча організація ще зовсім юна, але зліт вже полюбився школярам. Кожного року в кінці травня або на початку червня усі делегації навчальних закладів збираються для підведення підсумків роботи за рік та визначення переможців. Тут є можливість поспілкуватися, ближче познайомитись, погратись, проявити винахідливість та талант, навчитись працювати в команді, відчути спортивний дух змагань.
Організація «Дивокрай», яка сьогодні існує в нашому місті, яка охоплює сотні молодих людей, це та організація, яка в першу чергу плекає і патріотизм, і любов до нашого міста, до наших мешканців. Хотілося всім вам побажати, так як враховуючи, що вже наступають канікули, це в першу чергу відпочити.
За період роботи організації перехідний кубок кожного року змінював свою адресу. Так, в дві тисячі сьомому році його виборола команда п'ятої школи. В дві тисячі восьмому кубок був переданий до міської гімназії. В дві тисячі дев'ятому році переможцем став навчальний заклад номер вісім. Наступного року трофей дістався ліцею. В дві тисячі одинадцятому році він знову повернувся до п'ятої школи.
Не дивлячись на те, як я наголосила, що ви ще зовсім юні, але ви творите добрі справи і залишили після себе багато добрих справ, тому що вашим девізом є надія, добро і справедливість. Ви є активними учасниками всіх масових заходів, які проводяться в нашому місті. Ви надаєте благодійну допомогу ветеранам Великої Вітчизняної війни, їхнім вдовам у мікрорайонах ваших шкіл. Ви є активними учасниками всіх акцій по підтримці та збереженню природи нашого древлянського краю.
Алла Краснокутська відзначила найкращих активістів дитячої організації «Дивокрай» подяками міського відділу освіти та побажала і надалі так тримати. Вже шість років поспіль незмінним спонсором та вірним вболівальником є Коростенський міський комітет Комуністичної партії України. Цього дня його представники прийшли побажати дивокрайчикам успіху та перемоги.
Я шестой раз прихожу на этот праздник с таким удовольствием, с таким, с такими человеческими чувствами, которые переполняют мою душу. Я рад от того, что вы такие молодые, симпатичные, прекрасные, и вы избрали путь <clears throat> здорового, нормального образа жизни. Вы сами делаете большое дело в том, что вы занимаетесь э, и спортом, и знания пополняете, и вы несете это своим товарищам, своим друзьям, своим коллегам. Это здорово. Вас ждут победы, а награждение Вот они, перед вами, их надо завоевать. Успехов вам!
Далі на дивокрайчиків чекало три конкурси. Перший конкурс «Злови золоту рибку», другий – «Естафета дружби», третій – «Відчуй малюнок». Учасники змагань мали можливість проявити кмітливість, ерудицію, швидкість, спритність. А у кого це найкраще виходило, покажуть результати. Після активного та з користю для здоров'я проведеного часу були підведені підсумки. Третє місце посіла загальноосвітня школа номер п'ять, другими стали учні третьої школи. Ну і перехідний кубок дістався міській гімназії. Після урочистого нагородження на усіх чекало вогнище дружби та смачнюща дивокрайська каша. Свіже повітря, рух, друзі, конкурси, море позитивних емоцій, який відпочинок може порівнятися з цим. Побувавши на зустрічі дитячої організації «Дивокрай», заряджаєшся енергією та хорошим настроєм на цілий день.